Років, півроку приймаю Junior Цельшуц Activize, аміно, дві капсули, вночі постійно мокре волосся, міняють подушки, синтетичні, поміняли. Все рівно, в чому причина, що порадити, що додати. Дуже теж може бути багато причин. В чому причина? Ну, я, знову ж таки, не екстрасенс. Це може бути один з деяких факторів, наприклад, передчасне статеве созрівання. В дев'ять років вже може бути таке. І на гормональному такому, на гормональній зміні в організмі це може бути. Це може бути рахіт, дефіцит вітаміну Д, коли дитина не гуляє на повітрі, не виходить на сонце, погано їсть, погане засвоювання вітаміну Д, і на цьому може бути такі проблеми. Це може бути нервове збудження, і коли дитина гіперактивна, коли особливо ввечері вона розігрується і не можете її вкласти, вона вночі може більше пітніти. Це може бути спадкове, теж треба прояснити. Тому до п'яти років потові залози формуються, але ж причину треба знати, що порадити в такому віці. Те, що ви приймаєте, але джуніор вже двічі на день, вже додайте Restorate, додайте ввечері Restorate, аміно дві капсули замало, вже чотири можна, і причину дізнатися. І ще є по одній дитині п'ять років, майже кожної ночі скрипить зубами. У дитини велика фізична нагрузка, кожного дня займається гімнастикою, і пише, пише Наталія, що пов'язує скрипіння з сильним навантаженням. Правильно робите, що з цим пов'язуєте. Тому що як у дорослого судоми, які потребують виходу кальцію з кісток, щоб відновити кислотно-лужний баланс, так само при сильних навантаженнях дефіцит кальцію виникає, дитина п'ять років. Тут треба або зменшувати тренування, або ж додавати більше джуніора, більше ресторейту додавати, щоб ці дефіцити покрити. Все.